Фекальна атака. Під час прес-конференції регіонала Вадима Колесніченка закидали лайном. Як відреагував обранець? Свідком екскрементної атаки була моя колега Христина Малазонія.
Він розповідав промови, якими треба писати у біометричних паспортах. Як раптом за спин телеоператорів вибігла молода дівчина і жбурнула у Вадима Колесніченка два пакунки з фекаліями.
Здравствуйте, проходите. Вы болеете?
Нардеп встиг ухилитися, однак пакет тріснув об стіну. Інший впав на стіл прямо біля обранця. Вадим Колесніченко одразу запевнив, так його атакують вже не вперше.
И у нас шизофреники гуляют не только вот на пресс-конференциях, а даже и в парламенте. И мы подобных людей там тоже видим. Надо вот разобраться, может, это диоксин, который Ющенко не допил.
Дівчину, яка атакувала депутата, негайно затримала охорона інформагентства. Метальниця виявилась представницею коаліції учасників Помаранчевої революції і пояснила, замахнулась на нардепа, бо той із нелюбої їй партії.
Вадим Колесніченко – це досить органічний член Партії регіонів, тому, оскільки ця конференція була присвячена, так сказати, біометричним паспортам, в пакеті була імітація біологічного матеріалу.
Єлізавета розповіла, прийшла на прес-конференцію під виглядом журналіста. На шию повісила пустий бейджик. Речники інформагенції її протестом обурені, бо постраждали найбільше.
Спасибо вам тогда. Что вы, кому вы сейчас хуже сделали? Депутату или информационному агентству?
Керівництво УНІАН одразу викликало міліцію. Слідчі затримали нападницю і заходилися збирати докази.
Господи, уже говно, извините, наснимали столько, что уже сил нет.
Коллеги,
Говна мало не бывает.
Мало не бывает, уже достаточно, да.
Зміст пакунків, якими атакували нардепа, досліджували за зачиненими дверима. За декілька хвилин до зали завезли новий стіл. Приміщення приготували до наступної прес-конференції.
Включите на всю, пожалуйста, вентиляцию.
Регіонал Вадим Колесніченко інформагенцію покинув одразу після атаки. Дівчину, що нападала на обранця, забрали до відділку міліції. Нині нападницю відпустили. Правоохоронці порушили проти неї кримінальну справу. Єлизаветі інкримінують хуліганство та псування майна. Подальшу долю активістки столична Феміда вирішить завтра. Христина Малазонія, Олександр Ніколенко, ТVi.